У 20-30-х роках схід країни, а зокрема Харків, був осередком україномовної культури. Там налічувалося понад 5 тисяч митців, яких називають відродженням української культури. Але через антинаціональну політику радянської влади їх раптово почали знищувати.
Було розстріляно 1111 осіб.
Пізніше усіх цих митців об'єднали поняттям «розстріляне відродження». 26 квітня 37-го року. Київський готель «Континенталь». Бійці НКВС арештовують українського поета Михайля Семенка. І згодом він безслідно зникає. Ми дізналися, що по тому сталося з Михайлом Семенком. Чому поет кинув вагітну дружину? Та яка відома жінка причетна до його арешту? Михайль Семенко був проти класичної літератури. Він заснував в Україні напрямок футуризм.
Михайль Семенко став взірцем навіть для поета Володимира Маяковського. Той бачив у віршах Семенка особливу мелодику, що нагадувала йому гру на скрипці.
Та на початку 20-х у квартирі талановитого скрипаля і поета Михайля Семенка музика вже не лунала. З тихою дружиною Лідією, яку він так палко кохав, сварився чи не щодня.
В нього був надзвичайно такий південний такий темперамент, він був вибуховою людиною.
Та всьому виною був не складний характер, а власна нереалізованість. Поет вважав, що українське слово має відійти від класичної літератури, проте розуміння не знаходив.
Не подобалось радянським керманичам від мистецтва, що якийсь там Семенко намагається щось інше, ніж соціалістичний реалізм, впроваджувати.
У 26-му втомлений боротьбою Семенко поїхав з Києва до Одеси на кіностудію.
І там на зйомках фільму він познайомився з Наталією Ужвій.
Вже відома на той момент актриса Одеського театру надихнула поета знову писати вірші, які оцінили і колеги, і читачі. Поет вирішив розлучитися з дружиною, та коли прийшов додому зібрати речі і попрощатися з родиною, мало не зомлів. Лідія була вагітна їхньою дитиною, проте змінювати думку Семенко не звик.
Коли він уже повністю пішов з першої родини.
Пізніше Наталія Ужвій і Михайль Семенко одружилися і переїхали до Харкова. Та Михайля знову не хотіли друкувати. В родині почалися сварки. У квітні 37-го поет покинув відому актрису.
Він хотів просити пробачення у першої дружини, пообіцяв прийти на обід і знову просити руки Лідії.
На обід не прийшов. Уранці його нема. Я одяглася, дуже розсержена, спустилась на Крещатик. Іду. Коли хтось мені за спиною каже: "Ліда Івановна, Ліда Івановна, куди це ви йдете?" Я кажу: "Йду в Союз письменників до Шкурупія, де він подів мого Михайля". "Не ходіть, не ходіть, ви його там не знайдете".
І справді, поета там не було, його заарештували. На протоколі затримання стояв підпис акторки Наталії Ужвій. Сама поставила, чи її змусили, невідомо.
Син Михайла, з яким я спілкувався, він звинувачував її, казав, що оці всі сталінські премії, ордени – це відплата за мого батька.
Куди після арешту зник поет, тривалий час було загадкою. Відповіді родина не могла отримати понад півстоліття. Виявилося, після арешту Семенка півроку катували. Не витримавши мук, чоловік погодився, що був членом контрреволюційної організації, якої насправді і не існувало.
Йому виносять вирок, і на другий день його виконали, цей вирок смерті.
Як значиться у архівних документах, які нещодавно розсекретили, розстріл провели у підвалах Жовтневого палацу, а поховали Михайля Семенка у спільній для засуджених могилі у Биківнянському лісі неподалік Києва.